От ви, всі ви, кожен з вас, сьогодні тролить Арестовича, що він збожеволів, продався, обувся, переобувся. А хто-небудь з вас подумав про те, що Алексей просто хотел быть президентом? Цей мальчик просто хотел быть президентом України. Коли він казав вам про 2-3 тижні, ви думаєте, він що, брехав? Ні, ну постфактум нам всім, звісно, що він брехав. Це зрозуміло. Але собі-то він не брехав. Він вірив, що 2-3 тижні і все скінчиться. І на піку своєї слави його просто на руках занесуть на майбутніх виборах в президентське крісло. Український мудрий нарід просто так полюбляє очаровуватись, ідеалізувати і ідолізувати різних персонажів, що вони просто втопили його в морі свого обожнювання. І ось саме це зіграло з ним цей злий жарт. Коли він зрозумів, що все, він вже президент, він вже може все. Але війна не закінчилася не за 2-3 тижні, не за місяць, не за рік. Люди почали його потрошечки тролити, задавати йому незручні всілякі запитання. І він, як будь-який нарцис, почав діяти з точки зору не за, а всупереч. Всупереч вашим думкам нехороших таких українців, націоналістів оцих, які люблять Бандеру, Шухевича і Криївку УПА, він пішов в російськомовний сегмент, де це все не люблять. Щоб вам всім насолити, розумієте? Не то, що він так хотів, а він просто показав всім, що він може. Ну і, власне, цей шлях, так, щоб довго не розповідати, привів його в Лондон, в російський ресторан до російської пропагандистки Ксюші Собчак, де він їй в результаті розповідає <laughs> Про те, що якби він став президентом, зрозуміло, що він, ну, ніколи не стане президентом, і, мабуть, вже він навіть зрозумів це зрештою, да? Ну, але йому потрібно якось пірнути у хвилю своїх фантазій і оцих мрій і розповісти про те, що якби він став президентом, він прийшов би з високо поднятою головою, іду на ви, каже. Причому тут іду на ви, до речі, я не розумію. Іду на ви – це іду на вас. Це коли на Візантію ішов хоробрий князь, якого він згадує, він казав: іду на вас. Приїхати в Москву, щоб сказати Путіну, ми вам віддаємо 4 області і Крим, це типа іду на ви? Ну, просто прикол в тому, що у Арестовича ще залишаються довбойобнуті підписники, які просто, я так розумію, ну, кукушка там оця, улетіла у них і все. Коротше, так закінчився <laughs> шлях ще одного обожнюваного, возвеличеного, героїзованого інфлюєнсера. А ви думаєте, шановні, любі мої, варто обожнюватись, очаровуватись, ідеалізувати і ідолізувати когось? Чи варто просто послуговуватись чимось раціональним зрештою? Ну і своєю клепкою.